Уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець взяв під особистий контроль справу про групове зґвалтування на Закарпатті. Він планує звернутися до Вищої ради правосуддя і генпрокурора, аби проаналізувати дії судді та прокуратури Воловецького районного суду. Також перевірять діяльність місцевої служби захисту дітей. Я ж нагадаю, що суд на Закарпатті присудив 2 роки умовно трьом підліткам, які скоїли групове зґвалтування щодо неповнолітньої дівчинки. Вирок викликав резонанс у соціальних мережах. Українці обурилися м'якістю рішення суду.
Маю сумніви щодо професійності дій обласного керівництва, адже подія трапилася іще влітку 2021 року. Втім, суд виніс вирок по справі лише зараз. Справа перебуває на моєму контролі. Зафіксовано порушення права дитини на захист та справедливе судочинство. Права неповнолітньої дівчини мають бути поновлені.
Я ж додам, що в офісі генпрокурора заявили, що готують оскарження судового вироку щодо сексуального насильства стосовно неповнолітньої. Цю та іншу ситуацію будемо обговорювати із Володимиром Мартиненком, радником МВС України 2015-2021 років. Пане Володимире, добрий вам ранок.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Пане Володимире, хочу з вами обговорити ситуацію зґвалтування, яке здійснили підлітки 14 та 15 років на Закарпатті. Багато хто цю ситуацію відмовляється коментувати, зокрема і представники Закарпаття. Ви як би прокоментували рішення суду?
Я думаю, що рішення суду має бути переглянуте, має бути винесений справедливий вирок, а перед тим проведене справедливе розслідування. Отой безлад, який твориться із правосуддям у Закарпатській області на прикладі якраз цієї справи, він має отримати оцінку від судової гілки влади, абсолютно всієї, від прокуратури відносно дії їхніх представників на території Закарпатської області і відносно правоохоронної системи, бо, як на мене, то там викликає абсолютно уся ця лінійка викликає величезну купу запитань. Чому ж все-таки після такого важкого резонансного злочину, чому не було справедливого рішення суду? Це, звичайно, що викликає величезний суспільний резонанс, і це, звичайно, що як наслідок воно отримало контроль від багатьох високопосадовців та й багатьох взагалі і представників суспільства, представників громадськості, представників юридичних, адвокатських організацій і так далі, які вже оголосили про те, що вони готові захищати цю потерпілу у судовому процесі, захищати її права.
Тобто тут зараз мова йде про...
Пане Володимире, вказується те, що дівчинка в суді навіть не мала адвоката, а її інтереси в суді представляла служба захисту дітей місцевої сільської ради, в якій мати двох підлітків працює секретарем. А як таке взагалі можливо?
Ну, це взагалі неможливо, чому я й говорю про те, що в мене викликає цілий ряд запитань взагалі та процедура, яка відбулася на Закарпатті. Я впевнений, що це не одиночний випадок, і я впевнений, що всю конструкцію проведення розслідувань на Закарпатській області треба перевірити. Треба перевірити діяльність прокуратури, бо саме прокуратура представляє у судах справи, саме прокуратура є державним звинуваченим. І треба перевірити взагалі, що там роблять і як там роблять, як судові рішення виносить там судова система. Бо ми, знаєте, в цей навіть період війни можна про це говорити ще трошки по-іншому. Ми з одного боку чистили, чистили правоохоронну судову систему, да не дочистили. Бо ми бачимо якраз у такі випадки в той час, коли в принципі таких випадків не може бути апріорі. Хтось думає, що поки вони сидять в глибокому тилу, можна там творити отакі, вибачте, в лапках дива. Тобто таких див їх не може бути, і там має бути обов'язково справедливе рішення, бо до цієї справи, як мінімум, прикута увага всього суспільства, а з іншого боку, взагалі в мене викликають питання відносно того, що там відбувається з правосуддям на Закарпатті взагалі в цілому.
Варто зазначити, що злочин стався 24 серпня 2021 року. Бабуся дівчинки звернулася до поліції 14 вересня. На допиті дівчинка підтвердила факт зґвалтування. Поліція розшукала причетних, це, як я зазначила, 14 та 15 років підліткам. І лише 16 березня 2023 року суд визнав підлітків винними за частиною 3 статтею 153. Це мається на увазі скоєння дій сексуального характеру, не пов'язаних із проникненням у тіло іншої особи і так далі, без добровільної згоди. Тобто сексуальне насильство. Пане Володимире, що стосується ось цих двох осіб, ми розуміємо, що це діти, напевно, що якихось впливових осіб, які уникнули покарання. Ось такий розголос в суспільстві. Чи може він призвести до того, що ці діти, підлітки 14 та 15 років, дійсно понесуть справедливе покарання? І в вашому розумінні, так як ви людина із Міністерства внутрішніх справ, яке для них може бути гідне покарання відповідно до злочину?
Ну, дивіться, тут треба розглядати відносно останнього питання. Тут треба розглядати з точки зору правової оцінки взагалі того, що там є. Я не бачив, на жаль, матеріалів цієї справи. Треба дивитися, що там ми розглядали і в якому форматі зібрані докази і так далі. Тобто давати зараз наперед оцінку, яке там покарання може бути, я не беруся. А з іншого боку, <clears throat> Ми для себе маємо розуміти, що Феміда, <clears throat> вона має виносити рішення, незважаючи на приналежність, соціальний статус і так далі. Тобто рішення суду має бути незалежне відносно того, чиї це діти, до кого чи чиї це родичі, до кого вони мають яке відношення. Є закон, є Кримінальний кодекс України, цей Кримінальний кодекс визначає чітко покарання за подібні види злочинів. Там немає якихось інших варіантів і не написано, що якщо це родич якогось місцевого чиновника чи місцевого якого-небудь впливової особи, то
Ну, ми розуміємо, що це де юре, але де-факто я ось вам ще приведу один приклад. Вибачте, що я вас перебиваю, просто ця ситуація обурює. Коли судді викликали вчителів, зокрема, як я розумію, на судове засідання, то вказується, що педагоги у школі, де навчаються підлітки, дали позитивні характеристики цим хлопцям. Тобто ми розуміємо тут підтекст, для чого це робилося.
там і служба захисту дітей дала позитивні характеристики. Тому в мене викликає питання цієї кругової поруки, взагалі, як там працює правоохоронна система. Я зараз маю на увазі якраз прокуратуру. Бо як ми бачимо, поліція розслідувала справу, знайшла цих негідників, але тут питання вже відносно того, як прокуратура узгоджувала ці всі моменти, як вона з ними йшла до суду. Бо тут у мене викликає дуже просте запитання. А злочин, він якось від того став меншим, від того, що вчителі написали позитивні характеристики на цих, вибачте, людей, таких поки назву. Сексуальне насильство – це один із важких, один із тяжких злочинів, і за нього треба нести відповідно покарання. Покарання воно носить в собі дві функції. Перший момент, щоб особа винна у злочині, вона визнала, вона осознала для себе, що вона зробила неправильно. З іншого боку, це запобіжний захід для суспільства не робити подібних моментів, бо за них є невідворотне покарання. Оці дві складові мають стати якраз в основі розслідування цієї і подібних інших справ. Справа суспільно резонансна, і отут у мене питання до цих вчителів, а як же ж вони писали характеристику, чи до представників служби захисту дітей, а як же вони писали характеристику, розуміючи, що там відбулася якраз така подія. І чи вони писали цю характеристику якось іншими словами або в іншому руслі, аби ця подія відносилася до когось із їхніх дітей. Оце в мене викликає величезне питання.
Знаєте, от я не можу згадати прикладу, коли було здійснено насильство і винні не понесли покарання, але мені от згадується випадок, коли у Харкові жінка насмерть збила людей і потім показували кадри із в'язниці, як вона там відбуває покарання. Ось такого би не хотілося, щоб було. Хотілося б, щоб дійсно всі несли по заслугам, тому що те, що бачить суспільство, і те, що дозволяють собі люди, як себе поводити, це надзвичайно аморально.
Дивіться, я вам скажу,
Рухаємося далі в кримінальному світі, якщо можна так сказати. Так, будь ласка.
я бачив багато кадрів із того, що десь у когось щось відбувається в системі виконання покарань, але, як на мене, то система виконання покарань в конструкції Міністерства юстиції, вона передбачає різні варіанти і форми. І в тому числі міністр юстиції Денис Малюська презентував в тому числі камери платні, в яких в комфортних достатньо умовах за гроші можна перебувати. Але давайте ще раз, це позбавлення волі, яким би там би чим би стіни не були пофарбовані голубеньким, розовеньким чи в квіточку, то це позбавлення волі, і людина відбуває цей термін покарання. Трошки м'якше в неї ліжко чи трошки жорстче в неї ліжко, але це позбавлення волі, інших варіантів тут не може бути в принципі. Тому відносно умов утримання, ну мені б хотілося, щоб ці умови були людські і цивілізовані, а не такі, як на деяких інших фотографіях, де десь з грибком, з цвіллю, з облупленими стінами, з розваленими, вибачте, туалетами і всім іншим. Мені б хотілося, щоб наша країна з повагою ставилась до всіх громадян і не робила знущання, в тому числі і з тих, хто відбуває покарання. Незалежно від того, що це злочин, вони залишаються людьми, і питання стоїть в їх реабілітації і виправленні, а не переламанні і заганянні їх в нелюдські умови, бо це, ну, це так само допускати не можна.